Вітаю всіх з початком третього модулю, і сьогодні в нас тема сім'я, family. Отже, ми вивчаємо слова. І так, розпочинаємо. Отже, які слова на тему сім'я ми знаємо? Давайте ознайомимося спочатку з базовими словами. Я читаю, ви можете повторювати і прослуховувати стільки разів, скільки вам треба. Окей, let's start. Father, mother, son, daughter, brother, sister, grandfather, grandmother, uncle, aunt, cousin, nephew, niece. Переклад у вас є, так, це у нас батько, мати, син, дочка, брат і так далі. Так, це у нас загальні слова. Давайте перейдемо далі. Далі у нас пов'язані з ним вирази, пов'язані з цією темою. Отже, батьки parents, siblings – брати та сестри, тільки рідні, grandparents – це дідусь та бабуся, extended family – це сім'я з усіма родичами, тобто це не тільки наші батьки, діти, це всі-всі, хто включається у нашу сім'ю. In-laws – це родичі через шлюб, тобто ми додаємо до родича в кінці in-law. А, наприклад, сестра мого чоловіка – це буде sister-in-law, так, або навпаки, брат моєї дружини – це буде brother-in-law. Godparents – хрещені батьки. Які корисні фрази ми можемо почитати ще? Family dinner – це сімейний обід. Family outing – сімейна прогулянка. Family movie night – вечір сімейного перегляду фільмів. Family traditions – сімейні традиції. Family reunion – це сімейне зібрання. Окей, а тепер давайте розглянемо деякі речення на тему сім'я. She is my mother. Вона моя мати. I have a big family. У мене велика сім'я. We are very close. Ми дуже близькі. My grandparents live with us. Мої дідусь та бабуся живуть з нами. I love spending time with my family. Я люблю проводити час з моєю сім'єю. Ну що, по темі сім'я в нашому відео це все, але у вас є ще багато завдань, багато цікавих та корисних додаткових ресурсів, а також є завдання у цьому відео. Tell about your family. Ви можете пригадати все, що ми вчили до цього, про have, знайомство, і це поєднати у темі сім'я. Напишіть ваші відгуки у коментарях, напишіть ваше завдання також у форумі, у коментарі, як вам зручно. Чекаю ваших відгуків, дякую за перегляд і до зустрічі у наступному уроці.